Сьогодні тисну гірчичну олію. Чим вона відрізняється від всіх моїх олій? Тим, що на ній можна смажити, і вона добре підходить до м'ясних салатиків, смажити м'ясо на ній дуже добре, вона має таку гірчинку дуже приємну. І такий незвиклий смак. За рахунок того, що вона має велику точку кипіння, вона має 245, по-моєму, ступнів кипіння, до 245 вона ще зберігає свої вітаміни, і це супер. Для порівняння, <clears throat> на олії, які ми звикли завжди смажити, це олія рафінована, то вона має точку кипіння 160, а гірчична олія має точку кипіння 245. Ну, це дуже велика перевага. Тому раджу смажити іменно на гірчичній олії. На гірчичній, на кокосовій, на авокадовій, на маслі гхі. Це є такі базові масла, на яких точно можна смажити і не зашкодити своєму організму. Ну і крім того, роблю таку от клітковину. В подарунок ті, які в мене купують олійку, я дарую от такі мішочки з клітковиною. Тут є різні насіння. Із-за того, що там лишається багато в кунжуті, наприклад, дуже багато білка лишається, в розторопші теж і силімарин ще лишається. І це добре додати в салатики, можна робити на ньому різні випічки. І можна додавати, я так роблю, це я в кефір з вечора ложечку в кефір розмішала і на ніч лишила. І зранку випиваю собі цей кефірчик. Це дуже добре на шлунок і дуже добре на ЖКТ. І якщо маєте якісь проблеми з травленням, з тим, щоб сходити нормально в туалет, опять же, це дуже допоміжна штука. Це от такі маленькі презентики в мене. Заходьте, купуйте олію, можете зайти в магазин, купити олію, можете, я на базарі торгую олією раз в тиждень, і можна так через інтернет.